Одним із головних питань на сесії міськради стало внесення змін до міського бюджету, пов'язане з харчуванням учнів перших-четвертих класів та пільгового контингенту у шкільних закладах. Про необхідність цього рішення розповіла директор Департаменту освіти та науки Олена Буйневич. Вона зазначила, що сьогодні у школах міста очно навчається близько трьох тисяч дітей, з них учнів початкових класів, які одержують харчування, півтори тисячі.
Наразі ми затверджуємо ту вартість, з якою ми вийдемо з першого січня прогнозовано після проведення тендерної процедури. Мені важко сказати, скільки на той момент буде навчатися очно дітей, тому що постійно змінюється кількість. Їх стає то більше, то після всім відомих подій на ранок понеділка в нас не вийшла половина учнів. Тобто ми сьогодні розраховуємо і будемо закладати в бюджет ту цифру, яка стосується повної кількості, кількості учнів перших-четвертих класів.
Більшість питань були прийняті досить швидко, деякі приймали великими блоками, оскільки вони стосувалися господарств. Досить серйозне обговорювання торкнулося виділення землі для сміттєпереробного заводу на Дальницьких кар'єрах. У результаті рішення так і не було прийнято. Також на сесії порушили питання щодо взаєморахунків між ка пе «Теплопостачання міста Одеси» та «Нафтогазом» на новий опалювальний сезон. Нагадаємо, згідно з рішенням уряду, тарифи на тепло для населення цього року залишаться незмінними.
Для цього ми, відповідно до постанови вісімсот дванадцять, повинні перезаключити контракт з «Нафтогаз Трейдингом». І ціни, якщо комусь цікаво, можу озвучити, це для нас-, для категорії населення сім п'ятсот вісімдесят три за тисячу кубометрів з П Д В, для категорії бюджетних організацій шістнадцять п'ятсот п'ятдесят три гривні, шістнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят три гривні з П Д В, і для, а, всіх інших споживачів тридцять вісім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гривень з розподілом і, а, П Д В.
Останнім питанням на сесії міськради став проект рішення про демонтаж пам'ятника засновникам Одеси, більш відомий як пам'ятник Катерині Другій. Його пропонувалося перенести до Одеського історико-краєзнавчого музею. За рішення проголосували сімнадцять депутатів, у тому числі частина колишньої фракції О П З Ж. Але більша частина міськради, двадцять одна особа, не голосувала. В результаті рішення не було прийнято і пам'ятник залишається на колишньому місці. Нагадаємо, що до двадцятого жовтня продовжиться громадське опитування щодо вирішення долі пам'ятника.